Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти про ще одну ініціативу Міністерства соціальної політики. Стосуватися вона буде продовження грошових виплат на проживання для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Хочу нагадати, що Міністерство соціальної політики зараз працює і розробили зміни до постанови уряду, яка регламентує даний порядок. І Міністерство соціальної політики пропонує, по-перше, продовжити період подання заяв на перепризначення виплат для внутрішньо переміщених осіб до тридцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. При цьому навіть ті, хто подадуть заяви у квітні, отримують кошти з урахуванням березня місяця. Також пропонується розширити коло людей, які можуть отримувати таку допомогу, щоб право на виплати надалі отримували діти, які влаштовані в сім'ї патронатного вихователя, самі патронатні вихователі, діти, тимчасово влаштовані в сім'ю родичів, знайомих, прийомну сім'ю, дитячий будинок сімейного типу, якщо середньомісячний сукупний дохід на одного отримувача в такій родині менше дев'яти тисяч чотириста сорок чотири гривень. Люди старші за п'ятдесят п'ять років, люди з інвалідністю третьої групи, якщо середньомісячний сукупний дохід на одного отримувача в родині не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні, люди, які доглядають за дитинкою до трьох років або за дитиною, яка потребує догляду до шести років, люди з тяжкими формами захворювання, яким не встановлена інвалідність, сім'ї, які мають діток до вісімнадцяти та двадцяти трьох років, які є студентами денної або дуальної форми навчання в закладах професійно, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти. Тому ці зміни вже подані, і Міністерство соціальної політики очікує, що уряд прийме до уваги і відповідні постанов-, відповідні зміни до постанови будуть е, внесені найближчим часом. Тож будемо з вами спостерігати.